Доброго дня, шановні колеги! У нас сьогодні з вами ще один урок із серії методичних родзинок. І тема нашого уроку така: створюємо інтелект-карту Mind Map. Вираження думок за допомогою схем використовувалося людством протягом довгих століть. Багато вчених сходяться на думці, що це найбільш ефективний спосіб конспектування, запам'ятовування і впорядкування інформації. Найбільше цю ідею популяризував британський психолог Тоні Бьюзен. У другій половині ХХ століття він розробив методику Mind Map, що може перекладатися по-різному. Інтелект-карти, карти думок, ментальні карти, кластери. Незважаючи на різні назви, суть одна. Інтелект-карта являє собою лист, в центрі якого позначена мета чи ідея, а від неї відходять у різні сторони пов'язані гілки. Діаграми зв'язків використовуються для самого широкого кола завдань: конспектування книг і лекцій, збору та класифікації інформації, проведення мозкових штурмів і презентацій, оформлення списків справ, створення навчальних матеріалів. Саме це нам і потрібне. Як же створити інтелект-карту? Для цього існують програми, які можна завантажити на комп'ютер та відповідні онлайн-ресурси. Далі інтернет-карту можна роздрукувати, вставити у презентацію чи документ або експортувати, щоб розмістити в соціальній мережі або блозі. Тому ми зараз з вами перейдемо до інтернет-мережі і спробуємо подивитися, що ми можемо з вами знайти для того, щоб створити розумні карти, ментальні карти, чи як можемо ми їх ще назвати. Ну, насамперед, коли ми ведемо пошуковий рядок програми для створення ментальних карт, то нам якби пошукові машини видають величезну кількість цих карт, нам потрібно лише розібратися, що з ними робити. Карти, ці програми Mind Map, вони є різні. Ось, наприклад, такий ресурс я відкрила топ-10 програм для побудови Mind Map. Ми бачимо, що є різні програми, причому деякі з них це онлайнові програми. Їх можна використовувати безкоштовно, але тоді ми маємо обмежені функції, хоча я можу сказати, що цього абсолютно достатньо для того, щоб використати такий ресурс на уроці там, чи підготовці до уроку. От. А також є платні функції, ну тоді вони більш ширші, а є програми, які ми завантажуємо і встановлюємо на наш комп'ютер. Ну, і серед таких програм, найпопулярніших, яку можна завантажити, вона досить опціональна, от можна подивитися на ці зразки і зразу видно, які діаграми, які розумні карти можна створити. Ми натискаємо ось цей значок, завантажуємо, але сьогодні я не ставила ціль перед собою працювати саме з цією картою. Я хочу показати найлегший, найзручніший сервіс, який носить назву Bubble Us, в якому ви можете зареєструватися і безкоштовно працювати із цим сервісом, створюючи прості, але необхідні такі схеми, які можна використати, як я вже говорила, як у підготовці до уроку, так і на самому уроці. Зараз ми все це подивимося. Ну, звісно, спочатку потрібно зареєструватися. Ви вибираєте звичайний ось безкоштовний аккаунт, от, тому що ці всі платні, натискаєте Sign Up і починаєте собі вводити дані. Це ваш юзернейм, тобто ваш нікнейм, емейл електронна. Два рази ми вводимо, перший раз вводимо пароль, потім ми його підтверджуємо і натискаємо зареєструвати аккаунт. Ну, оскільки я вже зареєстрована, тому я <clears throat> заходжу в свій аккаунт і покажу вам елементи роботи із цим сервісом. Так, ось уже в мене, бачимо, всі дані введені. Ну, можна зайти через Facebook, якщо там чомусь пароль зараз не відобразився, ну, щоб за браком часу я просто зайшла через Facebook, але дивлюся, і через Facebook вона мене не пускає, хоче, щоб я таки ввела пароль. Ну, добре тоді. Спробуємо ось так. Так, все, я в своєму аккаунті. І ось у нас, дивіться, таке поле появляється, і ось стартова якби кнопка. Натискаємо на неї. І в нас зразу появляється ось отакий прямокутник. Що можна з ним робити? Ну, звісно, ми спочатку змінюємо мову, для того, щоб можна друкувати українською. І ось я клацнула по цьому слову виділеному, і тепер я можу тут писати що завгодно. Ну, наприклад, нехай це буде слово «казка». Так, тепер, що можна робити із самим цим означенням? Його можна збільшити, ось воно може бути таке велике, так? Його можна зменшити, тобто зробити тих розмірів, які нам більш подобаються, і ось воно є посередині. Що можна ще зробити? Ось ми бачимо, коли ми наводимо на цей прямокутник стрілочку, то збоку появляються якби якісь додаткові опції. Тобто тут можна ось цією стрілочкою збільшувати назву і збільшується самий прямокутник, а можна змінити колір. Ось я хочу, наприклад, щоб вона була, ось це була такого кольору. Тепер, звісно, що ментальна карта, вона має якесь розгалудження. Можна це робити як дидактичний матеріал. Наприклад, я хочу зробити таку схемку, якою є казка, от, які є казки, точніше. А можна це на уроці з дітьми генерувати, якщо ви користуєтеся інтерактивною дошкою, або просто через проектор. Як я це робила, ну, я б радила б колегам, які займаються такими ресурсами, наприклад, в тому самому ВКонтакті створити діалог. У мене ось є діалог з 10 класом, з 11 класом, і тут ми з ними, коли ми створимо такі карти, вони мені, наприклад, свої ідеї друкують, кожен заходить у свій гаджет, друкують свої ідеї, я потім заходжу в нашу групу, я потім їх копіюю і вставляю в ті віконечка, які мені треба. От. Як це робиться? Ось дивіться, натискаємо на цей пунктик, да, такий, скажімо, да. Ось в нас є один такий ще тепер відгалуження, і ми пишемо, що казка в нас є народна. Так. Казка в нас є ж не тільки народна, вона є і літературна. Тому ми ось натискаємо знову ж таки поряд на таку кнопочку і пишемо літературна. Так. Тому ось у нас така вже згенерована схема. Дивіться, ми можемо її редагувати, ми можемо робити як хочемо. І натискаючи ось на цю кнопочку, у нас знову появляється ще один прямокутник, і їх може бути безліч. Ми їх можемо розташовувати, як нам хочеться. Але він мені якби зайвий, тому що казка є тільки народна і літературна, тому якщо цей прямокутник зайвий, я натискаю ось на цю стрілочку, яка немов би скасовує мої попередні дії. Так, що ж тепер? Яким чином, да, далі, ось, наприклад, якщо ми хочемо ще, я, наприклад, хочу дітям розказати, що народна казка є, це казки про тварин. От. Також у нас є соціально-побутові казки. І у нас є, ми бачимо, дивіться, я клацнула спочатку по полю білому, і зразу з'явилася кнопочка, яка нам дає ще одну, якби такий прямокутничок, де ми можемо писати. І є у нас казки, чарівна казка. Так, чарівні казки.
Так, чарівні казки. Ось у нас така схема готова. Ну, її можна зменшити ось таким чином, цю схему можна зменшити, а можна і, бачимо, і збільшити. Ну, ми трішки зменшимо, щоб нам було зручніше з нею працювати. Так, ось ці ми зробимо дещо довшими виноски, такі стрілочки, і у нас ось вийшла така схема. Що з нею можна зробити? Її можна роздрукувати. Натискаємо Print, якщо принтер підключений, і вона друкується у вас на білому листку. Що можна ще з нею зробити? Звісно, можна цю схему експортувати. Ось ми натискаємо, вибираємо, що це картинка, натискаємо експорт, так, і зберігаємо цей файл. Так, файл у нас зараз розкриється. Ми можемо його скопіювати і вставити або у презентацію, якщо ми робимо презентацію, або у вордовський документ. Можна копіювати, а можна використати сервіс скріншотів, які ми робили скріншоти, я вже розказувала в одному з уроків, і натискаємо копіювати. Тепер ми розкриваємо презентацію, додаємо сюди ще один слайд. Чомусь я додала розділ, напевно, поспішаю. Додаємо слайд і вставляємо дане зображення. Все, у нас є презентація і є ось така схема, яка нам необхідна до нашого уроку. Далі ми можемо також цю схему, знову ж таки, якщо ми використовуємо це для роботи з учнями, або, наприклад, це може бути елементом дистанційного навчання, я заходжу, знову ж повертаюся на даний сервіс і натискаю ось на цю кнопку «Поділитися». І дивіться, зразу в мене появляється URL, тобто адреса саме цієї схеми. Я натискаю, тут закриваю, заходжу в соцмережу і вставляю. І ось я подивую своїх одинадцятикласників, я їх відправлю цією схемою. Завтра запитаю, що вони зрозуміли. Коли ми на неї натиснемо, на цю схему, точніше на це посилання, то ця схема зараз розкриється, і мої одинадцятикласники зможуть повторити, які є види казок і які є види народних казок. Ось він завантажується, цей сервіс. Ну, щоправда, редагувати вони не зможуть, тому що, ось дивіться, редагувати вони не зможуть, тому що вони, ну, це не їхній аккаунт, тому вони просто можуть подивитися цю схему, почитати. Ось такі елементи, інтерактивні елементи ми можемо використовувати на уроці. На наступних уроках, я думаю, що ми зможемо розглянути більш складніший сервіс. От, але я вважаю, що цей сервіс мені дуже подобається і його якби достатньо для того, щоб використовувати у навчальному процесі. На цьому наш відеоурок закінчено. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Посилання на сервіс Bubble Us буде під даним відео на моєму каналі. Підписуйтесь.